Вітаю, друже! Сьогодні я розкажу тобі казку за мотивами казки братів Грімм
Бременські музиканти.
Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив йому лантухи до млина. Та під старість сили покинули осла, і хазяїн вигнав його з будинку. Пішов осел до Бремена, щоб стати вуличним музикою. От пройшов він трохи і зустрів при дорозі пса, гончака, що скаржився на свою гірку долю.
Жив я у мисливця, а як зістарівся, він і прогнав мене.
Знаєш що, сказав осел. Я йду до Бремена, хочу там стати музикою. Гайда зі мною. Я гратиму на лютні, а ти битимеш у барабан. Пес погодився, і вони пішли далі. Недовго вони йшли, коли дивляться, сидить при дорозі кіт. Ех, постарів я, зуби затупилися, от хазяйка, бач, і надумала мене прогнати. Що мені робити?
Гайда з нами в Бремен, станеш вуличним музикантом.
Пішли далі. Зустрівся їм на шляху півень.
Кукурику! Завтра до хазяїв заїдуть гості, і наша господиня хоче зварити з мене суп.
Ходімо з нами в Бремен, будеш на балалайці грати, мовив осел. Далі пішли вчотирьох. Надвечір вони добулися до лісу і вирішили там переночувати. Осел озирнувся, і йому видалося, ніби вдалині блимає вогник. Підійшли вони ближче і опинилися біля розбійницького дому. Зазирнули у віконце і бачать, за столом сидять розбійники. І п'ють, їдять собі,
От би й нам так,
сказав півень. Добре було б, що і сказати, погодився осел. І почали вони радитись, як їм звідтіля розбійників прогнати. Думали і придумали. Осел передніми ногами став на підвіконня, пес вискочив на осла, кіт на пса, а півень злетів котові на голову. І в один голос завели свою музику. Осел ревів, пес гавкав, кіт нявчав, півень кукурікав. Від цього ґвалту перелякані розбійники дременули в ліс.
А наше товариство посідало собі за стіл. Коли ті четверо музикантів наїлися, напилися, то погасили світло і полягали спати. Розбійники побачили, що світло в домі погасло, і пішли глянути, що там робиться. Один поткнувся в двері, аж за дверима пес схопився і вкусив його за ногу. Розбійник на двір, а тут осел як хвицне його. А від галасу прокинувся півень на сідалі та як крикне.
Кукуріку!
Кинулися розбійники щодуху в ліс. Ой, лихо, в нашому будинку страшні велетні оселилися. Один ножем як штрикне мене в ногу, а на дворі якесь чорне чудовисько як уперіщить мене довбнею. А вгорі сидить, мабуть, суддя, бо кричить.
Розбишаку сюди.
Відтоді розбійники боялися і близько підійти до свого дому. А наші четверо музикантів так уподобали те місце, що не захотіли більше нікуди йти. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!